Намагалися встановити GPS-маячок на спецтранспорт, що супроводжує колони Збройних сил України на фронт. Служба безпеки затримала на Кіровоградщині агента РФ та його неповнолітнього поплічника, які шпигували за військовою технікою Сил оборони. Для встановлення міток на техніку окупанти дистанційно завербували 20-річного безробітного з Київської області, який шукав легких грошей на телеграм-каналах. Для виконання вказівок ворога той прибув на Кіровоградщину і долучив до підривної діяльності 17-річного місцевого жителя, якого використовував темну та пообіцяв швидкий заробіток. За вказівкою агента юнак відстежив місце паркування спецавтомобіля ЗСУ, на який у сутінках і намагався почепити маячок.
Якраз під час намагання встановити хлопцям GPS-трекеру на спецавтомобіль ЗСУ, оперативники СБУ його й затримали. Одночасно було затримано і його 20-річного поплічника. Оперативники провели у них обшуки, під час яких виявили та вилучили телефони з доказами їх підривної діяльності та GPS-трекер. Також слідством було встановлено, що зловмисники з метою конспірації винаймали житло в Кропивницькому подобово та спілкувалися з ворогом через секретний чат у телеграм-месенджері. На підставі зібраних СБУ доказів 20-річному фігуранту повідомлено про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Це державна зрада в умовах воєнного стану. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Чи реальна загроза? У вівторок ближче до обіду в низці соцмереж, інформсайтів та телеграм-спільнот почали ширити інформацію про замінування Кропивницької міської ради. У поліції факт отримання повідомлення про замінування однієї з державних установ підтвердили. А от перевірка вказаної будівлі реальність загрози спростувала.
Об 11:48 надійшло повідомлення на електронну скриньку про можливе замінування установи державної. На місце виїхали поліцейські та рятувальники. В результаті обстеження вибухових пристроїв виявлено не було.
Зміни в тарифікації. При перевищенні пільгових 2000 кВт годин на місяць власники квартир із зареєстрованим електроопаленням платитимуть повну ціну лише за переліміт. Відповідні нововведення почали діяти із 1 лютого. Детальніше про них розповіли під час тематичного брифінгу в облвійськадміністрації.
До 1 лютого 2025 року, якщо споживач споживав більше 2000, то весь загальний обсяг спожитої електричної енергії розраховувався по ціні 4 гривни 32 копійки. Зараз тільки те, що виходить за межі ось цього ліміту в 2000 кВт годин. До 2000 застосовується ціна 2 гривни 64 копійки. Ця ціна діє до кінця опалювального періоду.
Тобто до 30 квітня. З 30 квітня до початку жовтня, до 1 жовтня, діє єдина ціна 4 гривні 32 копійки.
Безплатний проїзд за графіком. У Кропивницькому хочуть обмежити пільгові пасажироперевезення для пенсіонерів за віком з 10 до 15 години. У вихідні обмеження не діятимуть. Питання винесли на громадське обговорення. На слухання містян зібрали у будівлі міської ради. Мандат для голосування отримали майже 250 жителів. В управлінні транспорту пояснюють, піти на такий непопулярний крок змушені через брак коштів у бюджеті, з якого утримують комунальне підприємство «Електротранс». За нинішніх тарифів на проїзд збитки за пільгові перевезення в громадському транспорті складають 96 мільйонів гривень. Можливостей компенсувати цей дефіцит наразі немає.
На чому це позначиться в першу чергу? Працівники КП «Електротранс» закуплять енергоносії, тобто дизельне паливо і електроенергію, а от на ремонт коштів уже не буде. І це поступово дойде до ситуації, коли транспорт не буде придатний для випуску на лінію. Він буде зупинятися.
За офіційними даними, сьогодні в Кропивницькому налічується 92 тисячі пільговиків. Щодня маршрути обслуговують 32 тролейбуси та 29 автобусів. Транспорт працює у збиток, бідкаються в КП «Електротранс».
Якщо не буде цих коштів, ми просто будемо скорочувати кількість автобусів, тролейбусів, а це буде графіки, і будете стояти на зупинках, і я в тому числі, і ждати. У мене ж точно такі люди, як і ви, працюють. І завтра у них зарплати не буде, що я буду робити? Правильно, підприємство розпадеться. Тоді пішки ходити будемо.
В управлінні транспорту наголосили, часткове обмеження на пільговий проїзд дозволить зекономити бюджетний ресурс та залатати фінансові дірки, які утворилися через війну. Тому й винесли це питання на публічне обговорення.
Люди більш молодшого віку, які ще не на пенсії, вони пересядуть в комунальний транспорт, і ми зможемо в години пік отримати додатковий дохід, який допоможе комунальному підприємству виживати.
Пенсіонери проти такого рішення. Кажуть, ледве зводять кінці з кінцями, тому платити за проїзд їм нічим.
Неправильно. Скажіть, будь ласка, на 3 тисячі пенсії людина може собі дозволити оце одна єдина пільга. Одна єдина пільга у пенсіонерів і ту хочуть забрати. Зараз пенсіонери крайні, всі пільги познімати і все, як хочете, так і живіть. Дайте нам гідну пенсію, ми будемо платити.
Ми будемо платити за проїзд, за все.
Та й сам графік пільгових перевезень доволі незручний, гніваються пенсіонери.
Пенсіонеру на 8 годин потрібно здати аналізи, поїхати в лікарню, поїхати навіть на ринок, тому що з 10 до 15 вже ніяких товарів ми не зможемо купити. А ми виїскуємо їх, щоб можна було по якимось льготним цінам, щось дешевше купити, щоб якось прожити.
Більшість учасників громадських слухань пропозицію обмежити пільги на безплатне перевезення пенсіонерів у громадському транспорті не підтримали. Пенсіонери закликали владу знайти кошти на пільгові перевезення в місцевому бюджеті. Водночас деякі громадські активісти переконані, профінансувати безплатний проїзд для літніх людей мала би держава, як це було раніше.
Це питання не місцевої громади, це питання, що наші депутати Верховної Ради, вони треба закінчувати гратися в популізм, і їм треба конкретно вказати, визначити джерело коштів для покриття витрат на пільговий проїзд пенсіонерів. Чому громада не підтримала? Тому що люди ніхто не хоче платити, але це питання, ця пільга, вона визначена законодавством України і немає чіткості в цьому питанні. Як наслідок, це питання і піднімається. Це проблема.
Протокол громадських слухань разом із проєктом рішення направлять на розгляд виконавчого комітету. Орієнтовно це питання розглянуть через 2 тижні. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини TTV.
Зміцнення партнерських відносин. Дипломатична місія з представників посольств Швейцарії, Австрії та Польщі відвідала Кіровоградщину. Про це повідомили в обласному управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій. В рамках одноденного робочого візиту іноземні гості відвідали полігон, де наразі проходять навчання з керування роботизованим комплексом механічного розмінування. Під час тренувань делегати поспілкувалися із піротехніками і оцінили швидкість опанування нашими саперами нової техніки. В службі порятунку висловили сподівання, що ця зустріч стала початком нового етапу партнерства в напрямку гуманітарного розмінування, що дозволить вже найближчим часом звільнити Україну від вибухонебезпечного металу та повернути життя на спустошені війною землі.